Намагалися показати, що вони такі добрі, що вони нас прийшли освобождати. Додому не заходити, бо будемо стріляти по ногам, по рукам. Вони влаштували штаб в дитячому садочку, як дуже багато тут було. А потім вони сказали, бачили того хлопця, який там знаходився, його вже нема. Стелю тут, я не знаю, але вони розлікалися, бо такі простріли були. Садочок другий раз пережив окупацію, ну це дуже страшна окупація.
Дитячий садок «Яблунька» – новий пункт нашої розповіді про відновлення міста Буча. Це класичний дошкільний заклад, де малеча соціалізується, здобуває цінні спогади про дитячі пригоди з друзями. Проте, з початком повномасштабного вторгнення ця будівля стала місцем жахливих спогадів для понад 300 місцевих жителів, які стали заручниками росіян. Мене звати Мар'яна Шерстюк, і це проєкт «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Пані Ірина опікується колективом та малечою з дня заснування закладу у 2014 році. Коли росіяни окупували місто, Ірина Євгеніївна з колегами прийшла на роботу, куди одразу почали збігатися збентежені люди. Тоді став у пригоді досвід 2014 року, коли щойно відкритий садочок прийняв 57 дітей, вимушених переселенців зі сходу України, де розгорталися терористичні дії сусіда-агресора. Наступ росіян 24 лютого для вас і вашого колективу став несподіваним? Чи ви якось готувалися?
Ні, ми зовсім не готувалися, ніхто не вірив в це. Всі прийшли на роботу. 6:30 ранку тільки начальник відділу освіти перезвонив, що працівники залишаються вдома, а керівники йдуть в дитячий садочок. Але коли я прийшла на роботу, бо ми годуємо два садочка, мої кухарі вже наварили каші. Вихователі прийшли, приїхали, працівники, які живуть в Гостомелі, тому що садочок працює з 7:30.
Як взагалі люди дізнавалися, що можна прийти в садочок і тут переховуватись?
Вони знали, що у нас тут великий підвал, бо коли садочок будувався, його так довго всі чекали. Цей садочок, і батьки заходили в укриття, ми там наводили порядок.
А скільки людей перебувало?
Приблизно 350 дітей ми порахували, 90 дітей у нас тут було, навіть немовля були. Після 24 лютого ще якось таке непорозуміння було, люди тут вибігали, забігали додому, бо ще росіян тут не було. Але було чутно обстріли, які були по вокзальній. До 3 березня вода у нас була, так що люди всі побігли додому, взяли речі, їжі і почали розміщуватися в укритті.
А коли росіяни зайшли всередину?
Росіяни зайшли 4 березня, 11:00 ми почули дуже такий грохіт. От, Всі сховалися в укриття, хто ще тут чоловіки ходили, заглядали в окна. От через цей паркан вони просто зруйнували, заїхали. Здесь вони всі розмістилися. Десь ще, може, і пошкрябано залишилося, бачите, сліди від танка.
Угу.
Зруйнували нам багато зелених насаджень, електричні стовбури. От. Даже почули ми жіночий голос, що вони почали кричати: «Хватить сидіть, виходіть». І ми взяли, знайшли там білий мішок. Я там, охоронці, і вирішили виходити, бо чого можна чекати. Коли піднялися, як дуже багато тут було, очі нічого не бачили, вони всі були в балаклавах. Я сказала, що я керівник закладу, запитала, скільки людей. Ми сказали, що у нас дуже багато дітей. Потім вони зайшли, перевірили, подивилися, що дійсно дуже багато людей. Сказали, щоб ми знаходилися в укритті. Ну, зараз воно укриття, це було підвальне приміщення у нас, нікуди не виходили. Ну, я їх попросила, щоб вони дозволили нам підніматися з укриття на перший поверх, бо у нас там розположений харчоблок і санітарна кімната, щоб люди змогли якось обслужувати, брати їжу. Вони нам дозволили, але вони забили вхідну двері, яка веде до харчоблока і в коридорчик.
Як себе поводили росіяни? Що робили, що казали?
Вони влаштували штаб в дитячому садочку. От, знаходилися контрактники і багато тут офіцерів було. Це в нашому садочку був штаб і в будинку Центральна 33В. Вони тут фотографувалися, приносили нам їжу, намагалися показати, що вони такі добрі, що вони нас прийшли освобождати, допоможуть, що ви не хвилюєтеся, зараз приїде гуманітарна допомога. Чоловік тут на присядки сидів, вони його оточили. Я підійшла, кажу, що це, мабуть, наш, відпустіть його. Вони сказали, що не втручайтеся, ідіть собі, знов спускайтеся в укриття. А потім вони сказали, бачили того хлопця, який там знаходився, його вже нема. Бо потім, коли я вже узнала, що тут біля садочка дуже багато було трупів, може, це був один із них хлопчик. До нас ще вночі вони дозволили зайти пораненому чоловіку. Він їхав на своєму авто, йому прострелили руку, і машину, і ногу. Ми йому намагалися надати якусь допомогу. У нас тут були і фармацевти, от, і працівники соціальної служби Бучанської нашої. Але таких ліків не було. І Це було 7 березня, да, 7 березня було. Їхній командир, напевно, Артем, як він сказав, він покликав мене і сказав, що з такою злостю, що ваші домовилися, щоб ми вас тут випустили і зробили вам зелений коридор. Вот, значить, даю вам час один з 12 годин до 13:00. Хто хоче, 40-50 людей, збирайтеся біля центральної хвіртки. Ми вас доведемо в сторону Ірпіня, але вам там краще не буде, ви будете там сидіти, так як і тут сиділи, бо ми не знаємо, які там війська знаходяться наші, які там русські, ми знаємо, що ви здесь будете в небезпеці. Я коли спустилася в наше укриття підвал, людям сказала, то самі перші і самі сміливі вони погодилися, тому що вже діти почали хворіти. Вот. І вони вийшли, вони сказали, додому не заходити, бо будемо стріляти по ногам, по рукам. Вирішили, що нам треба теж уходити, тому що зв'язку не було. Вот, а одної мами Віки, у неї якось связь появилась, що сообщили, з Бучі буде евакуація, автобуси. От. І ми вирішили уйти теж. Я дала ключі.
Коли ви вже залишали садочок, росіяни ще залишались?
Росіяни тут залишалися до 31-го вони залишалися.
Які пошкодження були по поверненню?
Ну, дуже багато пошкоджень. У нас був зруйнований дах. Про це ми тільки дізналися, коли я повернулася вже в квітні місяці, коли начальник відділу освіти сказав, керівники, можете повертатися, бо раніше рвалася душа подивитися, що тут якось, бо так будувала цей садочок, можна сказати, але сказала, що поки ще рано повертатися, але 28 квітня я вже повернулася, бо ми ж з укриття не піднімалися, ми не бачили, у нас весь дах дуже багато був пошкоджений. Стелю тут, я не знаю, але вони розвлікалися, бо такі простріли були, це по-новому гіпсокартон клали. Десь у нас около десяток було вікон пошкоджено, зруйновано, і скло випано. В спортивному залі теж окна простріляні всі були, двері зруйновані були, ліжка дитячі, постіль, ну це така вже мілоч. Головне, що людське життя. Люди, які тут залишилися, бабусі, дідусі, слава Богу, вони всі живі. Вони тут до останнього з русскими знаходилися, бо казали, що 31-го вони різко всі сіли на танки свої машини і уїхали.
Як відбувалось відновлення?
Відновлення.
На радощах люди всі повернулися, що Буча освобождена. Майже всі працівники мого садочка, тільки дві людини у нас за кордоном. Всі прийшли в дитячий садочок. Ніхто не відмовився, ми тут все прибирали, дякуючи Бучанській міській раді, відділу освіти. Знайшовся благодійний фонд, дуже благодійників їздило до нас, італійці, і австрійці їздили. І от один благодійний фонд Хром ЮА, вони домовилися, дуже сподобався наш садочок, наша історія садочка. І до 5 вересня всі пошкодження були налагоджені, відремонтовані, окна, двері вставлені, дах зроблений. 5 вересня вже 22 року ми прийняли перших дітей. Садочок другий раз пережив окупацію, ну це дуже страшна окупація. Я вже розповідала вам, що садочок повинен був відкритися в 2013 році, але почалося у нас АТО. Його заморозили, потім розморозили, потім опять заморозили. Але 1 червня 2014 року нарешті садочок уже добудували, і ми відкрилися. Відкрилися, і наш садочок на той час, на 1 червня, ми прийняли 57 переселенців з Донецької, Луганської області.
А зараз підхід до роботи змінився?
Підхід до роботи трошки змінився, бо зараз на першому плані ментальне у нас здоров'я, безпечне середовище, яке, на жаль, ніколи не думав, що із укриття, із підвального приміщення можна зробити таке укриття. Укриття у нас дуже велике, де можна розмістити до 1000 людей. Все нам обновили, все для дітей придбали, садочок відкрився, пофарбований, радісний, дітлахи ходять. Я дуже вдячна всім. Саме головне, щоб наступив мир. Скоріше перемога, щоб всі повернулися. То з підвального приміщення утворилося таке укриття, де повинні були знаходитися діти під час повітряних тривог. Постало питання, як же його облаштувати, щоб дітям не дуже було страшно. От дякуючи благодійному фонду Хромія, там є такий художник в Києві, він живе, який не захотів називати своє прізвище.
Проявив таку ініціативу, побував в нашому укритті, коли почув таку історію, скільки це укриття спасло багато життів, то ми вирішили поділити наше укриття на такі зони: на спальну зону, на ігрову зону. Бо бачите ви самі, що воно дуже велике у нас. І от у нас так вийшло. Це спальня у нас зона, тут у нас дві групи розполагаються, воно зараз вміщує 200 дітей. От ця зона у нас ігрова зона, де дітки тут грають в улюблене своє лего, можуть помалювати. Коли довга повітряна тривога, то ми тут і обідаємо, і снідаємо. У нас тут столи є. Тут у нас мольберти ми поставили, вони малюють, танцюють, спускається музкерівник з музичним центром, логопеди, психологи. Під час повітряних тривог більшість занять у нас проходять в нашому укритті. Є у нас спортивна зона, де можна поіграти і в баскетбол, і в волейбол, на машинах покататися. Зараз дітки, які знаходяться у нас в укритті, вони, не піднімаючись нагору, у нас є і вода, і санітарна кімната, облаштовано все для дітей. В укриття у нас проведений інтернет, ми можемо тут і фільми, і мультики дивимося з дітьми, заняття проводимо. Ну, так же само ми тут продумали таку спортивну зону теж для дітей, де вони можуть пограти і в волейбол, і полазити по канату, займатися спортом під групками. В основному тут старші групи у нас.
Це був новий епізод проєкту «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Поділіться своїми думками у коментарях, а також підтримайте нас своїм лайком та підпискою на канал.